14 травня олександрійці попрощались із захисником 44-річним Русланом Стужуком. Чоловік родом із Житомирщини. Згодом родина переїхала у Донецьку область в село Миролюбівка. Там в місцевій школі Руслан закінчив 9 класів та вступив до ПТУ. Навчався за фахом тракторист, водій сільськогосподарської техніки.
Ви бачите, як жорстоко і як активізувався ворог по всім фронтам. Зараз ідуть великі запеклі бої. Зараз гинуть багато наших хлопців і дівчат. І сказати, що це малі втрати, не можна. Це великі втрати. Бо кожна душа, кожна особистість – це історія. Історія громади, історія сім'ї, історія України.
Руслан Стужук проходив строкову службу зв'язківцем. Після служби працював шахтарем.
Руслан, як і сотні тисяч чоловіків і жінок, став на захист своєї батьківщини, своєї малої батьківщини, став на захист своєї сім'ї, став на захист волі і життя. На жаль, ціна волі – це життя наших захисників і захисниць. Руслан був справжнім патріотом і відданий своїй родині і своїй державі.
З початком повномасштабного вторгнення мобілізований захисник служив старшим радіотелефоністом радіовідділення взводу зв'язку 2-го механізованого батальйону К-2 у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Брав участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей.
Дуже важко сьогодні всій Україні. Найважче сьогодні тим родинам, які втратили своїх синів, які втратили своїх батьків, чоловіків, рідних і близьких людей. Пам'ятаємо про те, що маємо триматися біля них, підтримувати і бути опорою в ці сумні й важкі дні нашого життя.
Так само маємо пам'ятати про героїзм хлопців і дівчат, які сьогодні в Донецьку, в Луганську, на Запоріжжі чи в Харкові боронять всю Україну, боронять наші міста, боронять нашу Олександрію. Саме разом з ними маємо бути і думками, і вчинками, і своїми можливостями.
У 2023 році Руслан Стужук нагороджений почесною відзнакою «Хрест 54-ї окремої механізованої бригади» та відзначений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України.
Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного українця. Словами важко загоїти в серці відкриту рану втрати, адже загибель найріднішої людини на полі бою – це велике випробування. Без чоловіка залишилась дружина Олександра, без батька – сини Артем та Дмитро, без сина – мати Ніна Федосіївна, без брата – брат Микола, без бойового друга – побратими.
В 2024 році родина військового переїхала в селище Олександрійське Олександрійської громади. Старший солдат Руслан Стужук загинув 7 травня, провівши свій останній бій у Закітному, що на Донеччині.